А чи знали ви, що в дев'яносто восьмому ліцеї відкривається біолого-хімічний профіль для всіх бажаючих учнів-десятикласників?
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми запрошуємо вас до новоствореного класу біолого-хімічного профілю у стінах ліцею номер дев'яносто вісім, який для кожного стане рідним. На вас чекатиме цікаве навчання із досвідченими та креативними викладачами, хорошою матеріальною базою, опанування різних методів роботи з інформацією та підготовкою проєктів з цікавим спілкуванням з однолітками.
Ви запитаєте, а ким я можу стати після закінчення біолого-хімічного профілю? Ми наведемо вам декілька прикладів. Ветеринар, медик, біолог, хімік, фермер, фармацевт. Після вступу вас більше не лякатимуть задачі з хімії та складна теорія з біології. Наші вчителі докладуть максимум зусиль для того, щоб ви досягли максимального успіху.
Тож запрошуємо вас до профільного вивчення біології.
Та хімії. Будемо раді вітати вас у нашій ліцейній родині.
Сучасний світ змінюється кожного дня. Біологія – наука про життя, яка дає відповідь одразу на кілька ключових питань – від медицини до екології. Проте, чи варта вона того, аби залишатися обов'язковою при здачі екзаменів?
Біологія займає важливе місце у нашому житті. Навіть якщо у майбутньому вона не буде стосуватися вашої професії, за допомогою біології ви можете дати відповіді на ті філософські питання, з якими ви стикаєтесь у буденному житті. Хоча, навіщо нам, звичайним школярам, вивчати біологію?
Ця наука дуже сильно впливає на наше повсякденне життя. За допомогою неї ми вчимося зберігати наше здоров'я. Здобуті знання з біології допомагають кожен день розробляти нові методи лікування та вакцини.
Уявіть світ без знань про біологію. Ми б не мали вакцин, екологічно чистих технологій та не знали, як би зберегти нашу планету. Біологія присутня в абсолютно усіх сферах нашого життя.
Я люблю біологію, бо це наука про життя. Вона відкриває переді мною таємниці природи, як працює людське тіло, чому рослини ростуть і як взаємодіють тварини. Завдяки біології я розумію, як усе в світі пов'язане, і це надихає мене дбати про природу.
Біологія потрібна нам, щоб розвивати медицину, вирішувати екологічні проблеми та покращувати якість життя. Вивчаючи її, ми знаходимо відповіді на важливі питання, як боротися з хворобами чи зберегти екосистему. Для мене це справжній ключ до здорового майбутнього.
Для мене біологія – це можливість зрозуміти себе та світ навколо.
Чому я відчуваю емоції, як працюють гени чи як живі організми взаємодіють з навколишнім середовищем. Усе це дає біологія. Це наука, яка допомагає нам цінувати та берегти життя у всіх його формах.
Я люблю біологію, бо вона вчить нас бачити красу у найменших деталях. Клітини, бактерії, Д Н К – усе це маленькі світи, які творять великі. Біологія нагадує мені, що навіть найменша форма життя має величезне значення, і це захоплює мене досліджувати її далі.
Також біологія допомагає нам вирощувати здорові рослини, покращувати врожайність та створювати екологічно чисті продукти. Вивчаючи взаємозв'язки між організмами, ми можемо захищати природу та боротися із змінами у нашому кліматі.
Знання з біології можуть стати в нагоді в багатьох сферах життя, таких як медицина, сільське господарство, фармацевтична діяльність, косметологія та багато інших сфер. Вивчення біології допоможе вам підготуватися до майбутньої кар'єри і здобути навички, які буде цінувати роботодавець.